Ще у дев'ятнадцятому столітті територія на схилах Приморського бульвару була відведена під зелену зону, яку називали дитячим садом. Тут працювали майданчики, проходили концерти і вистави. Але з часом, особливо після радянського періоду, парк занепав. У дев'яностих роках схили під Приморським бульваром перетворились на зарослу і занедбану територію, яка втратила туристичну та культурну привабливість. Ситуація змінилась у дві тисячі сімнадцятому році, коли розпочалась масштабна реконструкція. Один із знакових проєктів, реалізованих під час каденції мера Геннадія Труханова. Роботи виконувались без залучення міського бюджету, фінансування забезпечили грецька діаспора та меценат Пантеліс Бумбурас. Перед початком благоустрою зміцнили схили буронабивними палями та збудували каскадні сходи з панорамним ліфтом, щоб забезпечити зручний доступ до парку, зокрема для людей з інвалідністю. У межах проекту облаштували нові пішохідні доріжки, відновили парапети підпірних стін, провели водопостачання та систему автоматичного поливу, виконали ландшафтне озеленення, встановили сучасне освітлення, лавки та урни, створили дитячий майданчик. Головна прикраса парку – фонтан «Початок початків» роботи Михайла Реви. сто п'ятдесят елементів композиції символізують зв'язок часів і стали одним із впізнаваних символів сучасної Одеси. Тематичні арт-зони з копіями античних скульптур, прогулянкові алеї та панорамні майданчики нагадують про багатовікові зв'язки Одеси з грецькою культурою. Офіційне відкриття відбулося другого вересня дві тисячі вісімнадцятого року, у День міста, за участі Геннадія Труханова, представників Греції та почесних гостей. Сьогодні Грецький парк – це приклад того, як занедбана територія може перетворитися на сучасний культурний центр і стати гордістю міста. Бо Одеса змінюється.